Місто Лева, як дволикий Янус за туристичною глянцевою обгорткою, відкриває своє справжнє обличчя у надрах підвалів, кам'яниць та мурів. Тут зберігаються віковічні таємниці та легенди. У музеї історії релігії особлива мандрівка. Її веде князь Лев. Від нього починається історичний відлік цих фундаментів. Кілька років тому ці підземелля розчистили музейники. Історики кажуть, цілком ймовірно, весь центр Львова з'єднують підземні коридори.
Ми дуже багато чуємо, скажімо, про Львів католицький, польський і так далі. А ми намагаємося показати, власне, історію українського Львова. Історію українського Львова от е, часів князів, тобто історію Львова одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого і так далі століть.
Легенди про князів, монахів-домініканців, інквізицію та відьом. Туристи заінтриговані, екскурсовод радіє.
Я завжди розповідаю про історію самого Лева Даниловича, от його особисте життя, його, так мовити, на любовному ґрунті, його стосунок із Войшлоком, оце людям найбільше подобається.
Санта Марія Домінус Патерс, геть звідси!
А це екскурсія підземеллями у костелі єзуїтів. Легендарні підвали відчинили свої двері в дві тисячі другому році після п'ятирічної реконструкції. Чи не кожен камінь тут ховає свою таємницю? Більшість оповідей пов'язані із таємничим орденом єзуїтів.
Орден мав дозвіл займатися лихварством. Траплялися люди, які не могли віддати. І тоді, мабуть, саме для цього в деяких з підземеллях їх тримали, поки їхні родичі їх не викупляли.
Це місце називають криптом. Тут у середньовіччі ховали містян. Під час розкопок знайшли труну архієпископа. Тож історії про привидів та відьом не вигадки, а правда життя.
Потім суд, батоги. Що було на суді, пам'ятаю, як в тумані.
Для особливо допитливих та екстремальних дослідників живої історії є й інші альтернативні варіанти пізнання. Люди андеграунду або дигери, як вони себе називають, розкажуть і покажуть те, чого ви точно більше ніде не побачите.
Це підземна романтика, це атмосфера підземного світу.
Люблю інколи виключити всі ліхтарі і так просто слухати пітьму.
Підземелля, колектори, покинуті бомбосховища, військові об'єкти та заводи – ось сфера зацікавлення цих ентузіастів. Серед неписаних правил дослідників – не залишати після себе сміття та інших слідів, на відміну від випадкових людей, які потрапляють на такі об'єкти. Ці хлопці до своїх екскурсій готуються професійно і навіть мають спеціальне спорядження. Адже на таких об'єктах небезпека чатує на кожному кроці, тож вивчати підземелля краще із компанією.
В Житомирській області є Новоград-Волинський укріпрайон, і на березі річки Случ є так само подібний великий підземний об'єкт. Ну, що запам'ятало, що там дуже негативна аура всередині, що весь час є явище, що ну, хтось тебе переслідує. Німці, коли наступали, вогнеметами випалювали наших солдат.
Пересилити свій страх – справа непроста, тож у спільноті Explorer Львів ю ей більшість – представники сильної статі.
На форумі зареєстровано більше ніж вісімсот людей. Але з них таке ядро форуму складає, ну, десь п'ятдесят-шістдесят людей.
Місто та його підземелля ховають не одну сотню таємниць. Спробувати відкрити нестандартну історію Львова можна й самому. Втім, лише обраним вдається розгадати головне. Без згоди міста і його охоронців-привидів зробити це неможливо.